Фармадол таблетки від головного болю.
Вчені стверджують, у нас у голові пам'яті як у чотирьох тисяч телефонів на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Але чому ж тоді деякі спогади миттєво зникають? Студентка Валерія частенько забуває про банальні речі.
Я йду на роботу і думаю, чи я закрила двері. Я повертаюсь, перевіряю двері і потім тільки йду на роботу.
А от менеджерка з продажів Валентина іноді може й забути про більш важливі події.
Я колись забула маму привітати з днем народження. Я настільки запрацювалася, що на наступний день мені мій брат молодший написав: "Валя, ти що?"
А дехто забуває навіть імена коханих.
Ми вже з нею десь місяць зустрічались, і в неї просто таке тяжеле ім'я було, я не міг його запам'ятати. І я постійно не знав, як до неї обращатися.
Тож чому так відбувається, що ми щось забуваємо? Вся справа в тому, що мозок працює комплексно, не існує такого, що щось розвивається краще, щось гірше. Якщо ж ми про щось забуваємо, це означає, що наша увага спрямована на щось інше, каже медичний психолог Дмитро Вакуленко.
Тому що пам'ять працює туди, куди спрямована наша увага. Якщо в цей момент людина не в ресурсі, хворіє, або вже на роботі знаходиться, будучи вдома, ну, головою, увагою там, вона легко може забувати такі елементарні речі.
Існує думка, що вивчення віршів допомагає покращити пам'ять. Насправді ж ні, у процесі зубріння мозок лише виснажується. А от по-справжньому запам'ятати допомагає розуміння, тобто відтворення в голові причинно-наслідкових зв'язків. А коли мозок виснажений, це впливає на психічні функції, в тому числі і пам'ять. Тож потрібно збалансовано харчуватися, мати здоровий сон і уникати стресу. Також фізичні навантаження гарно впливають на роботу не лише м'язів, але й мозку. По факту мозок пам'ятає все, але щоб відновити спогади, потрібно попрацювати. Тож можна виконувати спеціальні вправи. Ось перша.
Один, два. Відкрили долоні. Тепер три. Інший палець всередину. Чотири. Один, два, три, чотири. Виконання цієї вправи, вона називається там кулачки долоньки, наприклад. Таким чином вона розвиває нейронні зв'язки між півкулями. Один палець всередину, один зовні.
Є й більш складна вправа.
Кулак, ребро, долонь. Кулак, ребро, долонь. Ця рука робить те саме. Кулак, ребро, долонь.
Вправи на перший погляд прості, але це тільки здається. Тож повторюйте за Дмитром і розвивайте свій мозок та пам'ять.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.